Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. В сьогоднішньому відео покажемо розвиток наших бджолосімей, в яких в перших числах травня будуть відбиратися бджолині пакети, відводки. Також покажемо, як сімейки прийняли бджолиних маток, яких ми відбирали від сімей виховательок. Дивимося наші бджолині сімейки. Сім'я на даний час займає 8 рамок. Що ми робимо? Вже потеплішало, гарно відокремлюється віск. В першу чергу ми збираємо всенький віск, який є поверх рамок. Зачищаємо. Бджоли вже доволі багато. Ми будемо розширяти їх і покажу, яку кількість мають розплоду, який вони зараз мають розвиток. Виймаємо заставну. Виймаємо заставну. Вона нам вже не потрібна буде. Сімейку ми будемо розширювати. І дивимося підряд. Крайню рамку гарно обсаджують. Рамочка кормова. Друга рамочка пилок. І почервлений верхом, все зачервлено трутнем. Так, перша рамочка повністю зачервлена пчолиним розплодом яйця. Повністю засіяна.
Одна рамочка розплоду. Рамочка розплідна теж, частина печатного, частина з личинками. З однієї і з другої сторони. Отака кількість. Пчоли вдосталь, висить знизу. Це означає те, що їх треба розширяти. Що ми зараз будемо робити? Третя рамочка розплоду, частина розплоду вийшла, дуже багато молодої пчоли. Все остальне тут черв'ячки. Четверта рамочка розплідна, печатний розплід. З однієї і з другої сторони ось такий гарний. П'ята рамочка пчолиного розплоду. Ось такий стан вони мають. Ще раз повторюся, це сімейки, з яких ми будемо відбирати бджолині пакети відводки в перших числах травня. Крайня рамочка медово-пергова. Все пилком забито. 5, на сьогоднішній день вони мають 5 рамочок розплоду. Заставну ні ми виймаємо і ми розширимо неї на 2 рамочки сушини. Ось така кількість на заставних. Пчоли вдосталь. Ще вони досіють до перших чисел. Добрий розплід. Ми їм дамо від кормових з однієї і з другої сторони по рамочці під засів. Розплід розривати, як я говорив, цю пору ми не розриваємо. Тут одна кормова, з цієї сторони дві кормових у нас. І засіяна рамочка. І сюди рамочку ще одну. У нас виходить повністю укомплектований корпус 10-рамочний.
До продажі пакетів у нас залишається 1,5 тижня. Так. Все. Дивимося слідуючу сімейку. Так, дивимося далі. Ця крепка сімейка займає 10 рамок. Подивимося, що в неї робиться. Збираємо віск. Гарно віск знімається зараз. Так як раніше він кришився, зараз він не кришиться. В гнізді підтримуються більш стабільні температури. Так, дивимося нашу бджолину родину. Так. Рамочка засіяна. І її заливають, починають заливати молочком, якщо видно. От. Ми візьмемо неї на сторону поки переглянемо. Це одна рамка розплоду була. Друга рамка розплоду, ось така рамочка. Друга рамочка розплоду. Пчоли досить багато. Ще до відбору бджолопакета, скоріш за все, тут прийдеться відібрати рамочку печатного розплоду для підсилення слабших сімей. Ну, але я не думаю, можна, ну, відберемо, відберемо, не відберемо, так і буде. Ось така рамочка розплоду гарна. Будують язики вже знизу.
Так. Ця гарна сімейка. Комусь попаде дуже гарний бджолиний пакет. Вони всі в нас гарні. Одні є раніше розвиток, другі пізніші. Ось така гарна печатна рамочка. Ще до відбору пчолопакетів пчоли дуже багато вийде. Зірвемо трутневі соти, які вони настроїли. Набудували. Це в нас вже раз, два, три, чотири рамки розплоду. П'ята рамочка з розплодом. З тієї сторони видно, що лупиться пчола. Шоста рамочка з розплодом. Не люблю оці язики, як вони будують. Ну. Так. Гарна сімейка. Самому подобається. 6 рамок. Далі дивимося. Сьома рамка в нас розплід і повністю затрамбовано пилком, як добре подивитися, верхи.
З цій сім'ї найближчим часом будемо відбирати розплід, тому що якщо не відберемо розплід, вони сильно багато пчоли, червлять трутень, щоб вони нам до відбору пчолопакетів не полетіли. І ще одна рамка повністю забита пилком. Буде перга. Питалися, як несе зінгер пилок. Ось так несе зінгер пилок. На пилковловлювачах в цьому році я не пробував. Ну, я думаю, що велику кількість ми збирати не будемо, просто для себе зберемо, покажемо. Люди питають, треба просто показати, яку кількість вони спроможні принести. Останню рамку не буду виймати, вона кормова. Так. 7 рамочок з розплодом в цій бджолосім'ї. Вони, звичайно, не всі такі в нас, є слабші, є крепші. Але взагалом це є дуже добре. Якщо не відбирати з неї пчолопакет, вона була б дуже гарна сім'я на ріпак. При добрих погодних умовах верхи ріпака вже в бутончиках. Думаю, за недільки дві він буде починати цвісти. Так, помітимо цю бджолину родину для себе. Це бджолина родина номер 7. Так, що я ще хочу показати? Хочу показати, як прийняли в нас маточки, які ми підсаджували, є по цьому відео, від маточки, які відбирали від, як формували сім'ї виховательки, і підсаджували ми, робили так, якби в подальшому, які мають бути сім'ї донори. Ми при об'єднанні сімейок прямо зразу давали маточку в кліточки, і вчора я просто не було можливості зазняти, ці маточки повипускав прямо на рамки. Зараз ми подивимося, як їх прийняли. Просто інтересно для себе.
Інтересно вам показати, чи спрацювала моя методика. Повністю методику цю я покажу, постараюся на ближчому відео показати повністю всенький процес. Знімемо пару днів, як ми підсаджуємо, і все зробимо в одному відео. Маточку, як я не помиляюся, була з номерком 364, так? Тут. Є вона зафіксована на відео по перших прививках. Як ми давали неї в кліточці сюди, це було 2 дні тому. І вчора неї випустили прямо на рамочку. Шукаємо маточку і дивимося, чи прийняли. Що інтересно, так як говорив я, сімейки ці наші за 2 дні вони не почули осиротіння, вони не потягнули маточників, не відтягнули. Шукаємо маточку. Отака кількість пчоли. Це, я як повторюся, не є сім'я на мед, не є сім'я на бджолопакет, а ця сімейка в подальшому просто буде сім'єю донору. Чого ми ці маточки їх не реалізуємо, перші маточки не реалізуємо і не ліквідуємо. Ці перші сім'ї, вони гарні в розвитку, які виховательки, які робимо з їх виховательок. І таких маточок просто шкода відправляти десь з пасіки, чесно говоря. От дивіться, наша маточка з номером 364 сміло гуляє собі по рамочці. Все рівно, як це її сімейка. Хоча б отут вони потягнули щось, якусь мисочку, але в тій мисочці немає ні яйця, немає нічого. Все. Одна удачна, другу зараз покажемо. Так, дивимося ще одну сімейку. Ця сімейка слабша. Сюди ми підсаджували маточку від другої сім'ї виховательки. Зараз подивимося, як неї прийняли. Так само я вчора неї випускав. Тут утеплювали більше її, тому що слабша сімейка. Дивимось. На цій рамочці нема. Маточка ще з синьою міткою має бути. Як неї віднайду, тоді розкажу, чим вона цінна. Так само, як бачите, вони не потягнули маточників.
Так, і ходить наша друга маточка з синьою міточкою. Спосіб підсадки такий самий, тільки неї ще на день менше тримали в сім'ї в кліточці. Позавчора ми неї поставили в кліточці, коли сформували сім'ю виховательку. А вчора я неї випустив прямо на рамочку. Чим цінна ця маточка? Це маточка з 2020 року від оригінала Зінгера, який був привезений з Австрії. Від неї плануємо в цьому році брати трутня для штучного осеменіння. Сім'ї з такими матками і матками штучного осеменіння я не стараюся робити на корпус і сильними. Ці сім'ї, щоб економили свій резерв в червіні, обмежуємо на рамках. Все, ось такий прийом. Як я говорив про як ми підсаджуємо, ми знімемо повністю відео. В наступних наших відео, я думаю, що побачите. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть коментарі обов'язково, кому що подобається, кому що я може не так говорю, може неправильно, що незрозуміло, пояснюю. Будемо старатися справлятися. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!